Сьогодні відео: Козловський нарешті вільний від Кондратюка. Чому українці дорікають донькам Сумських за зовнішній вигляд могил їх батьків? Блогерка Алхім зневажає українську мову.
Українською мовою.
Реакція Олени Мандзюк та ветерана війни Олександра Будько. Настя Каменських вперше прокоментувала розлучення з Потапом. Ці та інші новини чекають вас у сьогоднішньому відео. Нарешті я вільний від Кондратюка. Так от Віталій Козловський розповів в Інстаграм, що усі судові справи закриті, усі мої старі хіти належать мені.
Дуже дякую вам усім за привітання.
Ворожнеча між чоловіками тривала 13 років. В свою чергу Ігор Кондратюк зауважив, що його екс-підопічний сплатив усі боргові зобов'язання.
Цей шквал позитивних слів, емоцій зробили мій день сьогодні, наче в мене другий день народження.
Доньки Сумських не доглядають могили своїх батьків. Так от в мережі TikTok завірусилося відео, де видно, що могили не прибрані. В коментарях розділилися на два лагери. Одні коментатори зауважили, що не треба роздувати проблему, бо за місяць виростають бур'яни. А інші написали, що ганьба донькам і що вони публічні люди. То хай українці подивляться, що на екрані вони одні, а в житті інші. Ліза Глінська похрестила донечок Соломію та Поліну. Дівчаткам якраз по 6 місяців. Важливий день для нашої родини, написала зіркова матуся, показавши два білих тортики з янголятками для кожної з доньок. А ще в своїх інстасторіс кулінарна блогерка поділилася світлиною, ймовірно, з хрещеною мамою. Де відбувалося таїнство хрещення, Ліза поки що не повідомила. Настя Каменських вперше прокоментувала розлучення з Потапом на тлі чуток про розрив з чоловіком. Слухайте далі пряму мову співачки.
Ви знаєте, нехай люди говорять. Нас коли одружували, ми один одного терпіти не могли. Коли розводять зараз, ми як ніколи, у нас все добре. Тому нехай всі щось говорять. Головне, пам'ятайте, що любов подолає абсолютно все.
Як тільки потрібно прославляти російську культуру, Віра Брежнєва одразу стає Вірою. Так от українців обурила позиція співачки – це сидіти на двох стільцях. Хоча Віра і має чимало українських пісень, але поки що вона не дала жодного концерту для українців, як і в принципі і Лобода. Інна Бєлєнь натякнула на новий роман. Так от, переможниця «Холостяк 13» виклала сторіс, де дівчина тримає за руку таємничого чоловіка. Обличчя свого коханого Інна не показала, але додала синє сердечко. Хто цей хлопець, поки що невідомо.
Анна Алхім зганьбилася ставленням до української мови. Так от, це сталося на святкуванні хрестин у блогерки Стасі Макеєвої, де була і Оксана Школа разом з чоловіком та донькою, яка і виклала в своїй соцмережі це скандальне відео.
І так, ти маєш заспівати будь-який трек, це має бути правило українською мовою.
Українців обурило саме зневажливе ставлення скандальної блогерки до української мови.
Це не має бути гімн України, навіть якщо ти його знаєш. Да. І Сердючка може бути, наприклад. Якщо. Да, ну це може бути Червона рута, це може бути. Я цариця, у тебе ж є.
А ще в коментарях зауважили, що куча блогерів сміються з цього в той час, коли росіяни вбивають українців. А інші написали, що навіщо їй жити в країні, від мови якої її аж верне.
Добрый вечер, я вам хочу спеть пісню. Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата, він найкрасивіший романтичний початок. Настенька, пробач, я даже не знаю, простите. Подождите, подождите, можно еще? Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата, найкрасивіший.
Усім так гидко.
Олена Мандзюк відправила Алхім в еротичну пригоду на реакцію скандальної блогерки в своєму ставленні до української мови. Олена зауважила, що наше суспільство деградує з подібними, як Алхім. Поки найкраще гинуть, інше болото має змогу розростатись, і цього не можна дозволити. В свою чергу Алхім назвала українців терпілами в той час, коли українська нація щодня тоне в крові від рук росіян.
На меня посыпалась какая-то атака украиномовных ботів в комментариях, в директе. Усім так гидко, все в шоке, прям вас воротит. Мне, может быть, тоже гидко от того, что вы, перейдя на украинский язык, сделали фотографию с украинскими флагами на душе чистой пасы. Я же не захожу к вам на страницу и не пишу вам об этом. Правильно? Потому что я занимаюсь своей жизнью, а вы считаете, что вы санитары леса, что вы обязаны зайти и написать ваше ебаное, никому не нужное мнение. Не нравится вам. Ну, ничего страшного, потерпите. Вы ж терпилы. Терпите.
Олександр Будько жорстко пройшовся по Ані Алхім за її прихильність до російської мови, яка є складовою російського миру.
Дивує і жахає кількість людей, які споживають цей дегенеративний контент.
Ветеран війни заявив, що скандальна блогерка руйнує усе українське.
На жаль, українське в моді в лапках, в моді, коли це вигідно. Натомість ось існують такі люди, які просто руйнують український простір, руйнують все те українське, що було і що мало би бути зараз.
Перебиваючи тих гарних людей, тих гарних дослідників української культури, створювачів контенту українського, ось цим лайном відвертим.
Також Сашко шокований, скільки людей є захисниками Алхім, натякаючи, що вони такі самі прихильники російської культури.
Ну, я в шоці з тих людей, з тієї кількості людей, які це дивляться, які це споживають, які це захищають. Бо я не бачив такого захисту на інших україномовних YouTube каналах чи Instagram сторінках.
А ще Будько закликав відписатися від нього, бо не хоче оточувати себе брудом. Ну і нагадую вам ставлення Ані до Путіна.
Чтобы что, я извинился, сказала, Путин хуй вот, понятно? За что мне извиняться? Я ничего такого не сделала. Я Путин? Мое отношение к Путину, если вам интересно, как я к нему отношусь, к человеку, который добился всего, который уже президент херов тучу лет.
Блогер Пустовіт заручився зі своєю дівчиною, як проходило освідчення та як воно майже не зірвалося, та чому хлопець переніс цей щасливий момент на іншу дату, ніж планувалося.
Вона сказала так.
Так от, романтичне дійство відбувалося в заміському комплексі під приводом просто рекламної зйомки, але Вікторія в якийсь момент почала здогадуватися, що це не просто зйомка.
Вікторія сьогодні виглядає як наречена. Красиво дуже.
А ще Ігор розповів, що збирався спочатку робити пропозицію ось на цьому пірсі на свій день народження 2 травня в Емілі Резорт, бо закохані саме там святкували день народження, але в цей день проходив танцювальний чемпіонат. Чекати ще Пустовіт не хотів, бо останні 2 тижні возив з собою каблучку. Як ви помітили, то Ігор обрав каблучку Тіфані. І ще блогер розповів, як погодні умови ледве не зіпсували освідчення.
9 ранку. Я збираюсь сьогодні робити пропозицію своїй дівчині. Вчора була спека, неймовірна погода. Я про все домовився, сказав Віці, що у нас сьогодні фотосесія для одного закладу, і вона от зранку поїхала на зачіску та макіяж. І ніби все чудово, але оці краплі, оці, і оця погода просто, оця, розумієте? Оці люди, які повбирались, бо холодно, а ми мали бути в сукні, матриця. Ми ж домовлялись з тобою. Дай декілька променів сонця. Що ж ти затягнута така сьогодні, ну?